Слуга. Хоч я порох і попіл, але хочу говорити до Господа мого. Коли стану забагато цінити себе, тоді Ти є проти мене, а мої гріхи дають правдиве засвідчення про мене. І я не можу заперечити. Але коли я буду маловажити собою і за ніщо себе мати, коли зовсім перестану дорожити собою і пізнаю, що я насправді порох, тоді Твоя благодать прихилиться до мене, а Твоє світло завітає до мого серця. І вся моя важність, хоч би найменша, потоне в низькодолі моєї нікчемності і щезне навіки. Отак ти показуєш мені, що я є, чим я був і звідкіля взявся. Бо я є ніщо, але того не знав. Коли я полишений на власні сили, ось тоді я є ніщо, наскрізь нікчемний. Але коли нараз зглянешся наді мною, я відразу наповнююсь силою, і нова радість обіймає мене. І дивне чудо, що так швидко мене підіймаєш і так ласкаво пригортаєш до себе, коли ж мій власний тягар постійно тягне мене вниз. Це чинить твоя любов, яка перша, навіть коли я того не заслужив, приходить до мене і допомагає у стількох потребах. Вона стереже мене від тяжких небезпек і, правду сказати, рятує від безлічі нещасть. Бо через невпорядковану любов до себе я погубив себе. А коли почав тільки тебе єдиного шукати і щиро любити, то знайшов одночасно і себе, і тебе, і тоді з любові до тебе я ще глибше почав собою маловажити. Бо ти найсолодший, поводишся зі мною над усі мої заслуги і навіть ласкавіше, ніж я смію сподіватися або просити. Будь благословенний, Боже мій! І хоч я не гідний всякого добра, та твоя великодушність і безмежна доброта ніколи не перестає чинити добро навіть тим, що невдячні і геть відвернулися від тебе. Навертай нас до себе, щоб ми стали вдячними та побожними, бо Ти – наше спасіння, наша сила і наша потуга.